Наша область і місто Дніпро, зокрема, в останні роки не тільки зробили величезний крок у розбудові стрибків на акробатичній доріжці та міні-батуті, двох з чотирьох дисциплін, що входять до складу професійних стрибків на батуті в регіоні, але і за результатами впевнено виходять на лідируючі позиції в Україні.
В цьому сезоні в нас дуже такі значні події відбулися, тому що в квітні місяці ми провели перший історичний чемпіонат України серед юнаків та дівчат з цього напрямку нашого виду спорту. І там в нас були вже 3 чемпіони України. Далі ми готуємося на цих змаганнях і на чемпіонаті України буде відбір на чемпіонат світу. І наша Анастасія Кудіна, яка входить до складу національної збірної команди України, буде представляти нашу державу на чемпіонаті світу.
Урочиста церемонія відкриття чемпіонату Дніпропетровської області серед вікових груп на подвійному міні-батуті, який став рекордним за кількістю учасників на теренах держави серед регіональних подібних, розпочався з параду спортсменів, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Далі всім подякував, привітав та побажав успіхів заступник начальника управління, керівник відділу у справах фізичної культури та спорту управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, який високо оцінив та відзначив розвиток і розбудову цього виду спорту в регіоні.
Набирає популярність, дуже велика зацікавленість у дітей, у батьків займатися цим видом спорту, напрямок, який має дуже великі перспективи. І сподіваюся, що Дніпропетровщина завдяки тренерам, завдяки федерації буде займати провідні позиції і в масштабах України, і буде представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. Тому сьогодні хочеться побажати всім учасникам проявити максимум своїх здібностей, показати максимальний результат, тому що це дійсно складний вид спорту, який потребує уваги, концентрації, координації. Тому учасникам змагань хочу побажати, щоб вони проявили себе по максимуму і гідно представили Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях.
Після того, як під склепінням зали спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури пролунав державний гімн України, чемпіонат розпочався. Окрім того, що в ході нього традиційно розігрувалися звання переможців і призерів, він став відбірковим до подібного турніру національного масштабу, що відбудеться восени, де, звісно, наша область буде не тільки претендувати на гарну низку нагород різного гатунку, але і складе конкуренцію та небезпідставно буде розраховувати на місця у складі збірної України. Наразі кандидати до якої призери вітчизняних і міжнародних стартів, серед інших тут разом з початківцями, які виконували юнацькі розряди, кожний на своєму рівні демонстрували виконання різноманітних акробатичних елементів з використанням двох батутів, Розташованих поруч, стрибки з обертаннями, сальто, переворот вперед або назад у повітрі, твісти, обертання навколо своєї осі у повітрі, скрути, поєднання сальто та твістів та інші складні трюки і акробатичні елементи, що включають у себе комбінації обертів, стрибків та переміщень тіла. Подібне прискіпливо і об'єктивно оцінювали судді, які виносили свій вердикт, що визначав кращих переможців і призерів. Зрештою, для тих, хто нині не потрапили на п'єдестал пошани, звітні змагання дали можливість збагатитися і набратися досвіду, щоб вже на наступних таких гідно конкурувати з тими, хто перемогли сьогодні.